Більше 10 різнокольорових вивісок на одній невеликій ділянці. Цю локацію на Тираспольській можна назвати своєрідним музеєм візуальному шуму, яким рясніє центр Одеси. Історична частина міста обвішана рекламними вивісками, банерами заклеєні навіть вікна. Очищення фасадів від дисгармонійних конструкцій – одна з задач від ЮНЕСКО, які Одеса зобов'язалась виконати після того, як частину центра визнали всесвітньою спадщиною. У міськраді наразі планують розробити нові єдині правила оформлення зовнішньої реклами. Архітектор Анатолій Єксарєв вважає, фахівцям слід звернути увагу на приклад інших міст.
Они обходились маленькими вывесками, которые вписываются в оконные проемы, которые не имеют никаких диких неоновых подсветок. Это всегда какие-то легкие буквы, которые очень часто размещены на шпилечном основании, которое даже минимально касается фасада.
Правила розміщення зовнішньої реклами в Одесі востаннє змінювали у 2019 році. Тоді зменшили допустимий розмір таких конструкцій і підвищили ціни на їхнє встановлення. Зараз же для боротьби з порушниками планують вводити і систему штрафів, найбільший на півмільйона доларів.
У нас у середньому за рік доводиться демонтувати до 3000 незаконно розміщених рекламних конструкцій, власники яких ігнорують законодавство, правила і приписи.
Водночас екс-голова робочої групи по включенні Одесу до списку спадщини ЮНЕСКО Микола Вікнянський переконаний, прибирати рекламу з міста – не першочергова задача. На його думку, пріоритетом наразі є реконструкція історичного центра. І для цього варто створити незалежну організацію, що об'єднає фахівців міськради та Мінкультури.
Там мають бути політики стосовно моніторингу об'єктів, оцінки технічного стану, оцінки рекомендацій стосовно технологій ремонту та збереження.
Дар'я Стойкова, Павло Шаповалов, Перший міський.